Адаптуються дуже легко.
Всім привіт!
Зняли, розстібнули, спокійно проносить, просовує, одягає, а збоку на липучки.
Хочу показати вам свого помічника Діму, який не тільки допомагає мені, але й допомагає нашій армії.
Адаптивний одяг надсилають у різні шпиталі країни – на Київщину, Вінниччину, Донеччину та Буковину. Гроші на матеріал Юлія збирає в соцмережах. Каже, запити є постійно. Жінка часто спілкується з військовими, адже її чоловік також на передовій від початку війни.
Поранених дуже багато. Коли кажуть, коли там контрнаступ, в мене трусяться руки, тому що це мої люди там, мій чоловік там.
Олена Чайкіна – переселенка з Харкова і щодня приходить сюди допомагати. Пенсіонерці навіть передали з дому її швейну машинку, бо на ручній працювалося значно повільніше.
Я дуже хочу, щоб люди схаменулися і зрозуміли, що війна не закінчилася, що дуже-дуже багато нам треба допомогти хлопцям.
Окрім адаптивного одягу, волонтерки плетуть маскувальні сітки, кікімори, вже закупили тканину для зимового маскування. Потреб у бійців дуже багато, а рук бракує. На перервах та після уроків до них долучаються і школярі.
Хочеться якось допомогти, щоб була і твоя частинка в допомозі військовим.
Треба це плести паутину, щоб допомогти нашим військовим скритися.
З початком навчального року вчителям стало важче знаходити час для волонтерства. Утім, ніхто справу не полишає. Часто забирають.
Отак наша малеча, наш помічник допомагає і для фронту. Всім гарного вечора, всім нам перемоги!